Танкісти, вітаю всіх на своєму каналі, з вами Джон, як завжди. У нас сьогодні буде на огляді всім знайомий 10 рівень, американський, універсальний m5 йох. Чому він? Тому що я його тільки-но придбав, я на ньому проїхав тільки 4 боя, і в нас, до речі, стартував другий сезон натиску. І цей танк сюди пасує як ніколи. Він тут просто вписується, знаєте, як картина якась десь на стіні, така чудова, причудова. Реально, він дуже сюди підходить. Значить, по-перше, друзі, підписуйтесь на канал, лайкосики, вподобайки, протискайте, пишіть коменти, не забувайте, на яку наступну техніку робити огляд. Додатково, під попереднім відео, яке в мене було про RS-75, там пишіть комент з танковим нікнеймом своїм, я розіграю преміумний танчик 8 рівня STRV S1, ПТшечка така. Продовжимо. По екіпажу всім бойове братерство, всім ремонт, там на стабілізацію можете поставити, ну, під свій стиль гри. Далі, якщо у вас нема трофейного покращеного ні бонового обладнання, то стандартна. В слот під живучість закалка, досилач і Т3 турбіна, або Т1, Т2, або звичайна турбіна. В слот під, значить, у нас настанови я б також поставив досилач, плюс по снарядах. Тут на які хочете, такі грайте. І по дефолту мала аптечка, ремкомплект, автоматичний вогнегасник. Що треба знати про йох? Основне, зараз я вам розповім. Давайте, польова модернізація. Так як в мене 4 бої тільки на танки проїхано, я на ньому ще покатався в натиску. Там просто люта імба. Дивіться, я так розумію, що, ну, я думаю, що тут нічого не потрібно буде, взагалі нічого, тому що в нього все класно. Основне. Тут, якщо прокачуєте все, постійний бонус 3% до запасу міцності машини та плюс 2% до швидкості зведення. І додатково можете вибрати на рухливість або на вогневу потужність. Чому? Тому що якщо у вас буде стандартний досилач, ставити сюди вогневу потужність, у вас що відбувається? Правильно, у вас збільшується час заряджання у відсотках, вам додається додатковий буст. Або ставите, якщо у вас турбіна, звичайно, ставите турбіну, так само у вас приріст у кінських силах у швидкості. Ось так. Далі. Погнали в дослідження. Основне, ще раз наголошую, треба знати, на стоковій гарматі в мене 6,42 КД. Просто неймовірно швидко. Неймовірно. Мінус 12 кути вниз, вгору 18. Час зведення блискавично швидке. 1,88, 0,33 розкид на 100 метрів. 3,366 у нас ДПМ. Стабілізація просто охрененна, реально. Під закалкою в слоті 2420 хп. По броні я вам швиденько покажу, там вже в collision моделі.
По рухливості 810 кінських сил, це в нас Т3 турбіною, також додатково 21 питома потужність кінських сил на тонну, також Т3 турбіною, також Т3 турбіною 45 вперед, 20 назад, і також швидкість повороту шасі 33,92 з Т3 турбіною. Скритність пропускаємо, спостереження 430 метрів, нам цього вистачає з головою, дальність дії зв'язку 761 метр. Броня. Тут нічого казати вам не буду, просто ви маєте самі розуміти, що від башти танкуєте майже все. Коли від'їжджаєте, у вас тільки один мінус такий, бачите, як вона йде, під таким скосом. Коли ви будете зверху грати від своїх мінус 12 кутів, вам буде комфортно настрілювати. Коли супротивник хоче вам вицілити, ви будете від'їжджати і башту піднімаєте вгору, щоб він вам не вицілив ось цей люк командира. Бо зачасту сюди стріляють. Я бачу по своїх союзниках, коли грають, отут в них в шишки їм накидують. І мені було теж пару раз накинули в шишку, коли я від'їжджав, башту вниз опустив, він мені в шишку і дав. А треба башту піднімати вгору, тоді буде рікошет просто. Броня. Тут, ну, тут люта, тут я не буду нічого казати, ви маєте самі все бачити. Тут просто, тут форма сосиски, форма ковбаски, да, ну і самі розумієте. Також само ВЛД, тут у вас 152, тут приведена 250, тут нівелює броня, бачите, 102, ну ось, просто я вам показую. І все, без коментарів. Додатково є гусениця, да, вона називається по загальних, от, резервна гусениця, да. Дозволяє продовжити рух на низькій швидкості після втрати основної гусениці. Втрата другої зовнішньої гусениці знижує рухливість і ще сильніше, але машина досі зможе рухатись і повертатися. Щоб вам збити, щоб ви не могли їхати, вам треба збити, значить, ось у вас всередині резервна, вам треба влупити сюди, сюди. Тоді у вас злітають резервні гусениці теж. Тоді вам треба їх дві зразу збивати. Тоді танк зупиняється. Ось так. Друзі, до речі, я там проїхав, значить, бій в натиску. Зараз подивитесь мій реплей. І тоді вже будете собі думати, потрібен вам йох на просто якби в рандомі кататися, чи для натиску. Потрібен чи не потрібен. Якщо у вас, може, є суперкінь або у вас є Т-155, може ви своє, як це? Зміните своє... Боже, ви мене зрозуміли. Друзі, приємного вам перегляду. І ми з вами побачимося в ангарі після закінчення відео. Так, дивіться, мапа Ерлінберг, да? Ерлінберг, що у нас тут? Руїнберг, у нас мапа Руїнберг. Значить, дивіться, це мій реплей. Що, куди я їду? Я приймаю рішення, що треба їхати в центр, треба їхати туди на захоплення бази. Я ще поки що нічого не знаю. Перезарядка в мене 6.35, бачите, да? Значить, я граю на кумулятивах. Зараз у мене 315 пробиває кумулятив, 1700, 1173 летить. Це найкращий снаряд у грі. В нього нормалізація відсутня, він просто пробиває, максимально все пробиває. Якщо... І, до речі, кумулятив йому не треба Йому без різниці, яка дистанція. Він буде летіти просто і 10 метрів, і 1000 метрів зі своїм пробиттям. Майте це на увазі. Підкол стандартний, 268 пробиває, нормалізація в нього гівно, 248, ну він губить пробиття на дистанції. Плюс, що ще в нього тут? У нього 1472 летить, він дуже швидко летить, 360 також середня шкода. Фугас. Фугас у нас пробиває 53, 945 летить, 440 середня шкода. Далі дивимося вже бій. Що я думаю? І бачу, Йох поїхав туди, в нас, значить, в цей вуличку, да, там в цей розлом. Я розумію, я показую, що я буду йому допомагати. Ми зараз будемо роздамажувати Хевіка. Я стріляю Хевіка, перша пулька залітає, я його пробиваю.
Quite the sharpshooter, aren't you?
Зараз буде друга пулька, другу пульку я буду кумулятивом його не пробивати.
The loader's wounded.
Да?
We'll have to handle the reload for now.
Я там буду, вроді я там його вицілюю. Я потрапляю йому в гусеницю, гусениця зжирає кумулятив, це зрозуміло.
Lulling them into a false sense of security. I like it.
Далі виїжджаю, я там трошки починав психувати, тому що я не влучаю, я там десь не пробиваю, але далі буде цікавіше.
Now that was a thing of beauty.
Дивіться, я його в НЛД не пробив, там не в каток полетіло, там в НЛД я його не пробив.
This shot's gonna go right through. I know it.
У мене ж 315 мм пробиває. Далі вирішую під'їжджати туди до наших союзників, до свого совзводного, тому що там трошки накидали, він все впитує на себе, він для команди, знаєте, як він реально, він відволікає і супротивники, які з <clears throat> малими ХП, а з великим ДПМ можуть розбирати.
Yeah, you just tickled them with that one. Ooh, that felt good. Do it again.
Ось, бачу Type 5 Heavy, просто треба його максимально розкидувати, розбирати.
Quite the sharpshooter, aren't you?
Пробивати Type 5 Heavy треба ось сюди в полочку, ось куди я цілюсь, бачите? Ось сюди. Не нижче цієї доски, а ось там така планочка.
Smashing shot.
Якщо будете стріляти вниз, там цілий такий фальшборд в нього є, таке укриття таке. І туди буде кумулятив просто зжиратися.
That ought to leave a mark.
Дивіться, я розумію, що треба розбирати Єсотого, поки на нашого Єсотого агрять. Я розбираю, блін, швиденько, просто ми граємо 2 на 2, вони не дивляться на мене, вони дивляться на Єсотого.
Now that was a thing of beauty. Ooh, that felt good.
Вони не думають, що я тут такий якийсь, знаєте, там супротивник.
Do it again.
Мене можна залишити на потім, да, як солоденьке, як солодесеньке.
Sorry you can't fight back.
І вони таку помилку зробили, що просто я на своєму ДПМі розбираю.
Quite the sharpshooter, aren't you?
Зараз дивлюся на мінімапу, розумію, що там зажимають нашого Єсотого. Я розумію, що вони беруть базу, я об'їжджаю. Зараз буду виїжджати. У мене залишається 10 кумулятивів. Я зараз буду наштрілювати, он канапопера, да? Я спеціально стріляю в цей, хотів збити цю машину, чи що там, кулемет якийсь, щоб він мені не перешкоджав. Далі починаю розбирати Єсотого, самі бачите, що відбувається.
That felt good. Do it again.
Я його там цілюсь, цілюсь, цілюсь. Розумію, що не треба стріляти ось в цей от, якась фігня на базі стоїть, да?
That ought to leave a mark.
Вона схаває мій кумулятив. Я вицілюю цього естонця, як то кажуть, да?
Now that was a thing of beauty.
На нього ще естонець називають. Цілюсь, цілюсь. Отут я мусив пробувати, десь кудись в дом полетіло, не знаю куди.
І ось тут Ясотий стає від ромба, давай танцювати, я вицілюю, розумію, що все, у мене 5 кумулятивів залишається, не буду стріляти. І контролю мінімапу одразу знаю, що 400 танканув Ясотого і знаю, що вже 430 до мене їде, заїжджає. Зараз дивіться, яка буде карусель. Просто дивіться, я його пробиваю.
Ooh, that felt good.
Він помиляється.
Do it again.
Він КД. Я його зараз буду другим пробивати. Дивіться. Бах! Від'їжджаю назад.
Smashing shot.
Дивіться, які каруселі. Каруселі просто... Він мене пробиває. Я йому стріляю в пушку. Він пушку підставив.
That'll do nicely.
Бачите, як він філігранно це зробив. Він мене знов не пробиває. Зараз я буду його пробивати куди? Правильно, в НЛД. Бах, тому що ВЛД часами не пробиває.
Quite the sharpshooter, aren't you?
Він мене пробиває. І знов ці каруселі починаються. Карусель, карусель, починаємо розказ.
This shot's going to go right through.
Як це було, да, в цій пісеньки старій.
I know it.
Він мені критує гусеницю. Добре, що в мене є резервна.
Smashing shot.
Дивіться, я хиляю, протискаю хілку свою, і у нас тут просто такі танці-шманці починаються. Я його забираю.
Frankly, you should have done a bit more research.
6230 шкоди маю, 2510 натанкованого. Безеху 75, він розуміє, що він мене вицілити не може.
Ooh, that felt good. Do it again.
Я під'їжджаю до нашого естонця. У естонця 76 хп залишається. Естонець забирає БЗ-75. І тут починається, дивіться. Все, в мене закінчилися акумулятиви, в мене бронебійні снаряди.
Now that was a thing of beauty.
Дивіться, що. І мені мій совзводний каже, друг мій каже, давай йому там в той триплекс малесенький, в ту шишечку. І я просто, я знаю, що не проб'ю, а може мені підкрутить, а може, не знаю, ну. Бах! І я його просто філігранно пробиваю, він помиляється, 7256 шкоди я вже маю.
Quite the sharpshooter, aren't you?
Дивіться, він заїжджає, і я просто на такому характері. Бах! І його вбиваю, і це перемога.
Nicely done.
Друзі, як вам такий бій? <laughs> Ха-ха! Просто клас! Ну що, друзі, я згадав це слово. Змінили ви думку на рахунок Йоха чи ні? Треба вам Е5 чи суперкінь? Треба чи не треба? Тепер ви маєте подумати. Реально, танк класний, мені він дуже сподобався. Я раджу вам його прокачати. Якщо у вас Йоха нема, то, будь ласочка, качайте. Реально танк класний. І катайтесь на гарматі на оцій стоковій. Вона ДПМна, вона класна, вона пробиває на 5 мм більше. Але... Ну і шкода трошечки менше, але в сумі ДПМ більший. І стабілізація краще, і зведення краще, все набагато краще. Друзі, це був такий коротенький огляд на м5 йох. Друзі, пам'ятайте, підписуйтесь на канал, вподобаєчки протискайте, коменти пишіть, на яку наступну машину зробити огляд. І пам'ятайте, що під попереднім відео про РС-75 там треба написати комент і танковий свій нікнейм, щоб ви могли прийняти участь у розіграші 8 рівня ПТ СТРВ С1. Друзі, а з вами був JOHN BULLDOZER. Не хворійте і не